Ви вже придбали квартиру в Millennium Park? Тоді вітаємо! Ви справжній щасливчик! А якщо ще думаєте, тоді обов'язково додивіться це відео до кінця. Динаміка будівництва Millennium Park точно переконає вас зробити правильний вибір. За липень ми суттєво просунулися у будівництві житлового комплексу. Перша секція. Продовжуємо фасадні роботи. Як бачите, будинок уже виглядає дуже гарно. Також завершили штукатурні роботи по усій секції. Друга секція. Штукатуримо вже четвертий поверх, паралельно монтуємо вікна. Розпочато заливку стілобату під комерційні приміщення. По обох секціях провели воду до водомірного вузла, провели зливову каналізацію до секцій. Третя секція. Завершено кладку першого поверху, залито армопояс. Змонтовано плити перекриття. Уже стартувала кладка другого поверху. Четверта секція. Завершено кладку першого поверху. Залито армопояс. Тепер ви побачили на власні очі, як стрімко просувається будівництво Millennium Park. Тож не зволікайте з придбанням житла. Телефонуйте у наш відділ продажу. До зустрічі!